Захід усе частіше говорить про потребу фізичної присутності іноземних військ в Україні, хай і після активної фази війни. Франція пропонує умовну другу лінію оборони, Туреччина готова нібито спостерігати за дотриманням перемир'я. Чи зростає ймовірність появи міжнародного військового контингенту на нашій території та які виклики і ризики може нести така присутність і для союзників, і для України? Про це і не тільки говоримо далі. Юрій Романюк з нами на зв'язку, експерт з міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, мої шанування, радий вас бачити. Доброго ранку і доброго здоров'я.
Добрий день, Віта і Влад.
Пане Юрію, безумовно, інформаційний привід для нашої сьогоднішньої розмови – це були слова президента Макрона про, знову ж таки, вкотре контингент в Україні. Він наголосив, що, звичайно, він можливий лише після завершення активних бойових дій. І, відповідаючи на запитання про чисельність потенційного контингенту, Макрон сказав, що йдеться про кілька тисяч військових, але точно не про сотні тисяч. Пане Юрію, що це за кілька тисяч військових? Це Макрон говорив виключно про французів, чи йшлося загалом про представників всіх країн, наприклад, з тієї ж таки коаліції охочих? Будь ласка, розкажіть, розтлумачте те, що це буде після завершення активної фази, напевно, що тут дискусії не виникає. Раніше навряд чи європейський контингент або контингент будь-якої іншої країни зможе зайти до нас. Будь ласка.
Так, ну, по-перше, Путін заявив, що він не хоче ніяких миротворчих військ країн-членів НАТО на території України, тому що це вони ніби йому будуть знову нести великі загрози його безпеки вздовж кордонів Російської Федерації. Ну, це одне. Стосовно вашого запитання, відповідаю. Ну, судячи з того, що як це Макрон подав, що важливо не кількість, а важливо сама присутність, зрозуміло, що дійсно йде мова поки що навіть не за які 25-30 тисяч, які анонсувалося вже в самому такому найкращому для них варіанті, вже видно, немає цієї чисельності, і тому слід очікувати, що, напевно, як мінімум на початковому етапі чисельність миротворчих військ буде вимірюватись дійсно всього-навсього декількома тисяч людей особового складу. Видно, напевно, точно менше 10 тисяч. По одній бригаді максимум може дати Британія, напевно, це десь до 5 тисяч, Франція до 5 тисяч, і це, напевно, на першому етапі все. Потім, в залежності від того, як буде складатися ситуація, чи розмістившись в Україні, ці війська будуть зазнавати чи не будуть зазнавати якихось нових ударів зі сторони, наприклад, Російської Федерації, чи будуть якісь загрози з життя, чи буде якесь загострення із-за цього, інші країни будуть дивитися, спостерігати і думати, і, можливо, якщо все буде складатися під час перемир'я і припинення війни більш-менш позитивно, то я думаю, що чисельність цього складу буде поступово зростати.
Так, пане Юрію, для наших слухачів, можливо, хтось не чув, не читав ці заяви Макрона, ось буквально коротко. Йдеться не про кількість, йдеться про те, що ми будемо там, щоб забезпечити присутність для підтримки, як друга лінія оборони у повітрі або в стратегічних точках, віддалених від лінії фронту. Давайте на кілька складових розберемо цю його цитату. Він каже, що головне не кількість, а наша просто фізична присутність. А що нам дасть ця фізична присутність? Тобто, я до чого веду? Якщо вони заходять, коли вже припинилась активна фаза бойових дій, заходить кілька тисяч, ну, при всій повазі до пана Еммануеля Макрона і до військових, які сюди зайдуть, але що тоді нам з цих військ? Ну, будуть ті кілька тисяч, не буде. Макрон сам каже, ще одна його цитата. Значить, сьогодні найбільша армія в Європі – це армія України. Жодна інша армія не може зібрати таку кількість людей. Ну, і що тоді нам ці кілька тисяч?
Я з вами, Влад, повністю погоджуюсь, я можу і продовжити цей саркастичний ряд, але я вас розумію.
Даруйте за, можливо, надмірну емоцію, просто, ну, здавалося, ну, да, будь ласка.
Але Європа зараз розписується в повній неспроможності реагувати на ті виклики і загрози, які виникають в світі. Вони четвертий рік знаходяться, сама Європа знаходиться учасниками, по суті, і свідками повномасштабної війни, а загальна війна вже йде 12-й рік, і вони не годні назбирати навіть сумарно, ну, візьмемо в Європі 30 країн-членів НАТО, дві відкидаємо, Канаду і США, вони не в Європі, і вони не здатні навіть сформувати 30 тисяч.
Угу.
Для них це якась непереборна проблема. Ну, тим не менш, Путіну не подобається навіть ця символічна присутність натівських військ на території України, він категорично виступає проти. Європа намагається зібрати, що може. Якщо військово-повітряна компонента, то, безумовно, пане Влад, яка буде захищати, безумовно, ці сухопутні війська, яких дуже мало буде, і авіація буде натівська забезпечувати патрулювання повітряного простору України, то тут якихось дуже величезних тисяч людей явно не потрібно, тому що авіація не вимірюється десятками тисяч і тому подібне особового складу.
Ну так, це слушно, дуже слушно.
Вимірюється кількість літаків. Якщо буде в межах 100 літаків патрулювати небо України, десь в таких межах, то це буде дуже сильне підсилення обороноздатності України, її розвідки і забезпечення гарантування прикриття з неба. Турецька морська компонента, вона не передбачає заведення турецьких військ на територію України, але вони будуть патрулювати і забезпечувати гарантії безпеки в Чорному морі, в якому і також Україна забезпечила ці гарантії безпеки. Але тим не менш, вони не будуть заходити в Україну і вони тому не вимірюють чисельність військово-морського флоту, який буде патрулювати Чорне море буде задіяні, можливо, потім повідомлять. Так само, швидше всього, французький флот і британський також в тій чи іншій степені буде залучений в патрулювання в Чорному морі. Так само вони умовно будуть присутні на території, прилеглій до української, в територіальних водах чи навколо їх, чи взагалі в Чорному морі. Стосовно саме наземних військ, що нас стосують, ну, безумовно, тут буде буквально, я ще раз кажу, швидше всього, так як і сказав Макрон, декілька тисяч на початковому етапі.
Угу.
Все буде залежати від того, як далі будуть розвиватися політичні події, військові дії в Україні, які будуть загрози цим військам. Тому що Макрон точно може відправити війська, в нього вже виборів попереду нема, і йому нема що втрачати, він може ризикувати, і опозиція, яка його може потім довбати, його не дуже буде чіпати. У Стармера в Британії дуже складніша ситуація, лейбористи бояться програти наступні вибори, які можуть активуватися в зв'язку з, наприклад, най Бог боронить, безумовно, ймовірною загибелью там 2, 3, 10 військових з британських військ, і зразу опозиція, консерватори в Британії можуть розпочати політичну боротьбу проти лейбористів, щоб повалити їхній уряд і вернутися до влади. В общем, будь-яка країна, <clears throat> яка буде направляти свої війська в Україну, той уряд буде під ударом опозиції, щоб змістити її і прийти, і будуть використовувати ситуацію в Україні для своїх внутрішньополітичних розборок в тих країн, які пришлють сюди свої контингенти.
Ну так.
От в чому вся небезпека ще крім всього. Ну і дивіться, як дуже Литва почала ревниво відноситись до того, коли Британія сказала, що відправить 10 тисяч своїх військ в Україну, ніби це було ще більше місяця назад, то Литва заявила, а як же ми? Ви ж обіцяли нам бригаду в Литву. То британці, сказав їхній міністр оборони, що в Литву обов'язково бригада британських військ буде направлена, і це Україна, це не за рахунок Литви, це буде паралельні два процеси. Но пройшло буквально декілька тижнів, і британці зізналися, що вони не можуть в Україну направити такий військовий контингент, тому що у них сухопутні війська на сьогоднішній день мізерні, мінімальні, та як і в Німеччині, всього-навсього 60 тисяч сухопутні війська Бундесвери. Я прошу не путати з усією армією, вся армія у них понад 200 тисяч, а саме сухопутних військ в Німеччині всього-навсього 60 тисяч. І ось вони не можуть найняти навіть контрактників, не можуть 20-30 тисяч збільшити армію, вони будують якісь довготривалі плани, де знайти цих людей, як підняти їм заробітну плату, як заманити їх служити. Так само і в Чехії така сама проблема, і в Польщі така проблема, в усіх країнах Європи величезна проблема на фоні досвіду російсько-української війни в Україні. На Заході чисельність армії майже нереально збільшити тепер. Молодь не хоче всіма зубами, руками, ногами відбивається, не хоче підписувати контракти, йти служити в армію. І вони це усвідомлюють. Це реальність, в якій ми опинилися, і ми мусимо теж це розуміти, цю ситуацію.
Угу. Так.
А чи ось така ситуація, ну, не найрайдужніша, скажімо так, в військах Європи, чи не підштовхуватиме вона в середньостроковій перспективі Путіна до агресії якраз таки проти тих країн Балтії, так, або проти інших країн? Ну, коли є розуміння, що навіть зібрати невеличкий контингент, а погодьтеся, навіть 25 тисяч, якщо ми беремо так масштаб нашої війни, це невеличкий контингент. Вони не можуть. Тобто, фактично, це що? Запрошення «приходьте, бо ми не спроможні будемо захиститись». Пане Юрію, ви ж пам'ятаєте, так, Макрон днями говорив, здається, що в разі агресії на Польщу ми там за кілька днів французькі війська перекинемо в Польщу. В 21 столітті кілька днів?
Абсолютно правильно. А ще донедавна, буквально ще 3 роки назад, 4, на початку війни Росії проти України повномасштабній, концепція НАТО розглядала декілька місяців мобілізації, приведення військ в зону бойових дій.
Угу.
Тобто це було мінімум 3-4 місяці. Тепер вони скоротили до декількох тижнів, а Макрон обіцяє, що до декількох днів він буде гарантувати направити передові французькі легіони для захисту Польщі і Балтії. Ви абсолютно правильно зачепили питання. Дивіться, Росія має в 10 разів менше ВВП, наприклад, ніж спільна Європа, Європейський Союз. ВВП Північної Кореї взагалі майже нульовий з Європою. ВВП Китая великі, але тут в порівнянні з Європою вони майже однакові, але в чисельності населення і можливість мобілізувати мобілізаційний ресурс, як в Росії, мінімум 1,5 мільйона армії, яка реально після гарячої фази війни в Україні і плюс ще мобілізовані, плюс ще контрактники в Росії можуть скласти на західному кордоні Європи, Росії, вибачте, на східному фланзі НАТО, це буде проти Балтії, Фінляндії і Польщі, як мінімум. В Білорусі можуть зосередитись війська. І оце нова гібридна війна, яка може дати сотні тисяч північнокорейців для війни в Україні, в Європі, де нібито Росія буде взагалі ні при чому.
Угу.
Північно-корейські війська можуть зайти в Білорусі, винним буде нібито формально і юридично Лукашенко, а Росія до цього нібито не має ніякого відношення. Там можуть змішатися і китайські війська, яких населення 1,3 мільярда населення, на другому місці після Індії. І в цих ситуаціях Європа дійсно реально може опинитися під величезною загрозою, де у них взагалі не можна нікого мобілізувати.
Так.
І величина ВВП не має ніякого значення, виходить до обороноздатності тої чи іншої країни. Ну так, в Люксембургі найвищий рівень в Європі ВВП, але у них немає армії, в них немає чисельності армії, щоб захищати свою територію. Німеччина, величезне ВВП, 4,3 трильйона євро в Європі на сьогоднішній день в рік, а вони не можуть навіть знайти 20 тисяч, це 80-мільйонна супердержава європейська, майже 90 мільйонів населення в Німеччині на сьогоднішній день з усіма мігрантами і так далі. І вони не можуть знайти жалюгідні 20-30 тисяч, збільшити чисельність сухопутних військ в Бундесвері. І оце все несе реальну загрозу.
Так.
Високотехнологічність не все вирішується, вона дуже важлива в сучасних умовах, тим більше в 21 столітті. І оці всі БПЛА всі показали, наскільки воно важливо, ці мавіки і тому подібне. Але чисельність нікуди не дінеш. Корейці воюють на Курській області, в Білгородській області проти України, і ми там захищаємо свої північні, вибачте, кордони, Сумську, Чернігівську область, щоб вони не загрожували нам, то, що Путін хотів санітарну зону зробити з території України. То ми маємо реальні загрози і мусимо з цим рахуватися, навіть Україна.
Так, безумовно.
А що казати за маленькі балтійські країни? Ви правильно поставили питання, це величезна загроза.
Так. Пане Юрію, дякую за сьогоднішню нашу розмову.
Дякую вам.
Спасибі, що знайшли час і можливість доєднатися. Нагадаю нашим глядачам, Юрій Романюк, експерт із міжнародних питань, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був на зв'язку. До зустрічі.